Перевірено, 2025 Peugeot e-5008, повний огляд, ціна та характеристики. Peugeot e-5008 2025 – сімейний електричний кросовер з амбіціями, але не без компромісів. Peugeot e-5008 2025 року – це спроба французького автовиробника закріпитися на ринку семимісних електричних кросоверів. Чесно кажучи, це досить смілива спроба, враховуючи конкуренцію з боку Kia EV9 та інших визнаних гравців. Прочитавши огляд e-5008, захотілося поділитися своїми думками і порівняти очікування з реальністю, виходячи не тільки з характеристик, але й з особистих спостережень і досвіду водіння електромобілів в цілому. Перше, що впадає в очі – практичність. Сімейний автомобіль має бути функціональним, і 5008, безперечно, пропонує багато в цьому плані. Величезний об'єм багажника в 748 літрів в п'ятимісному режимі – серйозний аргумент на користь цієї моделі. Можливість складати та висувати середній ряд, щоб створити більше 2 метрів простору, є мрією тих, хто часто перевозить громіздкі речі. І так, наявність місця для зарядних кабелів під підлогою багажника – це дрібниця, але це красномовно говорить про увагу до деталей. Однак, як справедливо зазначено в огляді, доступ до багажника не ідеальний. Цей невеликий зазор між кришкою і бампером, в якому потрібно шукати замок, звичайно не критичний, але створює невелику незручність. І, чесно кажучи, я не розумію, чому дизайн має бути таким складним. Адже це сімейний автомобіль і зручність використання має бути на першому місці. Пасажирський простір є сильною стороною e-5008. Навіть третій ряд, який зазвичай є компромісним місцем у семимісних автомобілях, має достатньо місця для дорослих середнього зросту. Звичайно, для тривалих подорожей це не найкомфортніший варіант, але для коротких поїздок або перевезення дітей цілком прийнятний. Окремо хочеться відзначити можливість нахилу і зсуву середніх сидінь, що полегшує доступ до третього ряду. Це однозначно плюс, особливо для батьків з маленькими дітьми. Інтер'єр є, мабуть, найбільш суперечливою частиною e-5008. Дизайн приладової панелі, запозичений у e-3008, виглядає сучасно і стильно. 21-дюймовий сенсорний екран, звичайно, вражає, але не завжди зручно. Як правильно зазначено в огляді, керування клімат-контролем через екран може бути не найінтуїтивнішим. Я сам, як власник електромобіля, часто стикаюся з подібними проблемами, а це, як на мене, неприпустимо. Адже клімат-контроль – одна з найважливіших характеристик автомобіля, і він повинен бути доступним і зручним у використанні.
З точки зору продуктивності, одномоторний e-5008 вважається цілком придатним для повсякденного використання. 211 КС і 254 фунт-фут крутного моменту достатньо для комфортної їзди містом і шосе. Однак якщо вам потрібна більш динамічна машина, то варто звернути увагу на версію з двома двигунами, що розвивають 321 КС і 331 НМ крутного моменту. Але тут виникає питання, чи варто переплачувати за додаткову потужність, якщо це негативно позначається на запасі ходу і ходових якостях. Подвійний двигун, безумовно, додає бадьорості e-5008, але він також створює додаткові проблеми. Як зазначається в огляді, він на 150 кг важчий, ніж одномоторний варіант, що призводить до зниження ефективності та зменшення запасу ходу. Також я вважаю, що надлишок потужності в сімейному автомобілі не завжди потрібен. Адже це не спорткар, а автомобіль для сім'ї. Рекуперативне гальмування, безумовно, корисна функція для електромобілів, але вона не позбавлена недоліків. Як зазначається в огляді, найважче налаштування виглядає дещо агресивним, коли відпускаєш дросель на вищих швидкостях. Як водій електромобіля, я звик до м'якшого відчуття рекуперативного гальмування. І, чесно кажучи, я не розумію, навіщо прибирати опцію повного відключення рекуперативного гальмування. Контроль підвіски – ще одна спірна тема. Як зазначається в огляді, на високих швидкостях може здатися, що час від часу ви робите додаткові налаштування, щоб утримати e-5008 у центрі смуги руху. І, чесно кажучи, я не розумію, навіщо ускладнювати конструкцію підвіски. Адже це сімейний автомобіль і він повинен бути стійким і комфортним на будь-якій дорозі. З точки зору вартості, e-5008, звичайно, не найдешевший автомобіль на ринку. Але, як справедливо зазначається в огляді, він все ще набагато доступніший, ніж будь-який із його безпосередніх електричних семимісних суперників. І я повинен визнати, я думаю, що Peugeot пропонує хороше співвідношення ціни та якості. Особливо з восьмирічною гарантією на 100 тисяч миль. Підсумовуючи, Peugeot e-5008 2025 року – цікавий, але не ідеальний електричний кросовер. Він пропонує багато практичних функцій і стильний дизайн, але він також має свої недоліки. Якщо вам потрібен семимісний електромобіль і ви готові піти на певні компроміси, e-5008 може бути хорошим вибором. Але якщо вам потрібна максимальна продуктивність, комфорт і надійність, то варто звернути увагу на інші моделі. Мої особисті рекомендації.
Не переплачуйте за версію з двома двигунами, якщо вам не потрібна максимальна продуктивність. Економія заряду батареї та комфорт водіння є більш важливими факторами для сімейного автомобіля. Придивіться до версії з одним двигуном і комплектації Allure. Він пропонує хороший баланс ціни та якості. Зверніть увагу на можливості кастомізації інтер'єру. Peugeot пропонує широкий вибір кольорів і оздоблення, щоб ви могли створити свій власний унікальний автомобіль. Не забудьте протестувати e-5008 у реальних дорожніх умовах. Це допоможе вам оцінити його динаміку, керованість і комфорт. Peugeot e-5008 2025 року випуску – амбітний проект, який безперечно заслуговує на увагу. Але, як і будь-який новий автомобіль, він не позбавлений недоліків. І, чесно кажучи, я сподіваюся, що Peugeot візьме ці недоліки до уваги та вдосконалить e-5008 у наступних версіях.